Вероніка Мірошник обирає майбутню професію. Для цього вона консультується з психологом та кар'єрною радницею.
Раніше хотілося бути лікарем, ветеринаром, але потім трошки не вийшло з домашнім улюбленцем і відбилося бажання.
А що зараз хочеться?
Або юридичний, ну, щось з правом зв'язане.
На Полтавщині завершився пілотний запуск проєкту з роботи кар'єрних радників та координаторів у школах. Протягом навчального року у навчальних закладах Решетилівської громади учням сьомих-дев'ятих класів надавали супровід у виборі майбутньої професії. Зокрема, дітям пропонували пробні заняття з того чи іншого фаху. Про це Суспільному розповіла кар'єрна радниця Ірина Байбуза. Також супровід надають усім учням залежно від їхніх запитів і потреб.
Багатьох діток таке інколи, знаєте, стереотипне мислення, ну, там тракторист, там, чи водій, чи, ну, яка це може бути професія. Коли діти побачили, що агросфера – це мільйони, а то, можливо, і мільярди, що це крутезна новітня техніка, що це можливості, що це навчання, що це гарний заробіток, вони були здивовані.
Подобається мені зараз більше повар. Я хотів би поступити кудись в якийсь ресторан на шефа. Та я завжди якось і коли малий був, також тягнувся, дивився, як мама готує, як тато готує. То мені це завжди подобалося.
Нині допомогу учням надають у рамках українсько-швейцарського проєкту «Дісайт». Він передбачає знайомство школярів з робітничими професіями на базі місцевих підприємств. Цього вдається досягти за рахунок співробітництва навчальних закладів, бізнесу та органів самоврядування, говорить Ірина Байбуза.
Ми хочемо, щоб от діти якомога раніше усвідомлювали те, що обирати саме тобі, доля твоя в твоїх руках. Але, знову ж таки, на жаль, навіть і одинадцятикласники не завжди знають, ким вони будуть, і вже потім визначаються саме під час вступної кампанії.
Ця програма спрямована на те, щоб вони зрозуміли, що, де їхні сильні сторони, до, де їхні схильності до чого, да? От розширили свій кругозір. Елементарні речі, навіть презентація себе, да? Тому що йдеш ти в майбутнє, ти себе несеш, да? Ти, ти щоб розумів себе, який ти, що ти, да? На співбесіді, коли запитують, да? От розкажіть про себе, свої сильні сторони. Да? Ми розуміємо, що кожен йде, може, через співбесіди.
Як говорить кар'єрна радниця, нині більшість дітей ще не визначилися зі своєю майбутньою професією.
Відсоток тих, хто точно знає, чого він прагне, не такий уже й великий. Тому що от часто діти, ну, здам іспити, подивлюсь, як здав, куди вступлю. Досить велику роль грають батьки, коли дитині нав'язують якусь професію.
Як повідомили Суспільному в обласному департаменті освіти, за рік пілотування проєкту у профорієнтаційних заходах взяли участь понад шістсот учнів. Світлана Мостепан та Кирило Івановой, Суспільне новини Полтава.